У цьому відео я розповім, як вставити знак менше дорівнює та більше дорівнює в текстовому редакторі Microsoft Office Word. Приклад буде показаний у Microsoft Office Word дві тисячі двадцять чотири. Відкриваємо вкладку Вставлення, Символ, Інші символи. Очищуємо поле Код символу і пишемо двадцять два шістдесят чотири. Натискаємо на кнопку Вставити. Так ми вставили знак менше дорівнює. Для того, щоб вставити знак більше дорівнює, у поле код символу пишемо двадцять два шістдесят п'ять і натискаємо на кнопку Вставити. Потрібні знаки можна знайти в наборі Математичні оператори і просто їх вибрати зі списку, після чого натиснути на кнопку Вставити. Але щоб не витрачати час на пошуки, простіше буде написати код необхідного для вас символу. Другий спосіб. Пишемо код символу двадцять два шістдесят чотири і, не роблячи ніяких пробілів, натискаємо на комбінацію клавіш Alt плюс X. Так ми написали знак менше дорівнює. Пишемо код символу двадцять два шістдесят п'ять і, не роблячи пробілів, натискаємо на комбінацію клавіш Alt плюс X. Так ми написали знак більше дорівнює. Третій спосіб підійде для тих, у кого наявний блок із цифровими клавішами. Зазвичай він присутній майже на всіх ноутбуках, а також на всіх клавіатурах, які призначені для персональних комп'ютерів. Натискаємо і утримуємо клавішу Alt і на цифровій клавіатурі пишемо вісімдесят вісім нуль чотири. Так ми написали знак менше дорівнює. Інколи спрацьовує комбінація двісті сорок три. Натискаємо і утримуємо клавішу Alt і пишемо на цифровій клавіатурі вісімдесят вісім нуль п'ять. Так ми написали знак більше дорівнює. Іноді спрацьовує комбінація двісті сорок два. У відео були розглянуті основні способи написання знаків менше дорівнює та більше дорівнює в текстовому редакторі Microsoft Office Word. На цьому буде все. До зустрічі!